Коли після Таганрогу нас привезли в Севастополь, там була колонія, ну, це навіть не колонія, це було діюче училище Нахімова, тобто казарми, в сусідньому корпусі ходять студенти. Умови трошки були простіші, і ходили слухи, що це місце, там, де тримають полонених, воно таке образцово-показове, і зазвичай з цього місця вже йдуть на обміни. Ну, звичайно, ми навіть боялися про це говорити, щоб там десь не зглазити. От, але так і вийшло. В один момент нас вночі розбудили, посадили в автозаки. Дуже нас багато було людей. Везли, везли. Ніхто, звісно, не казав, куди ми їдемо. Теж закривали очі, зав'язували руки. Ну, було вже відчуття, що ми їдемо, ну, от в напрямку дому. А з нами везли поранених, і там треба було деяким пораненим надавати допомогу, бо ми їхали дуже довго. Російські військові мені розв'язали руки, щоб я могла їм там трошечки допомагати. І я могла підглянути, де ми їдемо. І я просто по пейзажу розуміла, що це мої рідні края, що це Херсонська область. Коли нас привезли на точку обміну, нас пошикували, перевірили прізвища. До нас підійшла людина, у якої на бронежилеті був український прапорець. І вже тоді вже все, коліна трясуться, вже таке відчуття, що ти в обморок падаєш, тому що начебто ти розумієш, що відбувається, і ось-ось уже довгоочікувана свобода, але до кінця навіть не віриш в таке, що відбувається.
Я знав, що вона в полоні до серпня місяця, коли нам на слідчих діях сказали, що наших дівчат всіх відпустили. Ми в то повірили, але ми знали, що вони можуть дати нам неправдиву інформацію. Але ми все ж таки думали, що вони є у них трошки людяності, що вони не будуть жінок тримати.